Український парламент ратифікував угоду про мінеральні ресурси. Слідчі встановлюють мотиви убивства у Варшавському університеті. Польща підпише договір про дружбу із Францією та Британією. Український парламент ратифікував угоду про мінеральні ресурси між Сполученими Штатами та Україною. Раніше відповідні документи були підписані міністерствами фінансів обох країн. Усі фракції Верховної Ради України проголосували за угоду. Українські парламентарі ратифікували угоду, хоча, як вони визнали, частина документації була їм недоступна. Відомо, що документ передбачає створення спеціального інвестиційного фонду із американцями. Також відомо, що угода не включає гарантій безпеки, яких вимагає Київ. Водночас угода передбачає, що військова допомога, надана Сполученими Штатами до сьогодні, не буде розглядатися як борг. За словами українських урядовців, будь-які наступні транші американської допомоги будуть внеском США до спільного фонду. Дохід від запланованих інвестицій може з'явитися лише через кілька років. Виконавець злочину у Варшавському університеті найочевидніше мав намір його вчинити. Так вважає доктор Кароль Каган із дослідницької групи судової експертизи університету Марії Кюрі Склодовської. Учора двадцятидворічний студент убив працівницю Варшавського університету та поранив охоронця. Затьмарення або імпульсивні убивства трапляються не так часто, каже експерт.
To, co można powiedzieć, to to, że zawsze motyw jest.
Що точно можна сказати, мотиви є завжди.
Być może na ten moment taki motyw nam się nie klaruje, nie jest nam do końca znany, ale on na pewno będzie ustalony.
Те, що на цей момент нам цей мотив незрозумілий, не означає, що його немає. Це з'ясується невдовзі.
To, co rzuca się w oczy i to, co wydaje mi się, że mogę powiedzieć, to to, że możemy sądzić, że sprawca miał zamiar popełnienia na miejscu zdarzenia, które nie było narzędziem przypadkiem na miejscu zdarzenia, które nie było narzędziem przypadkowo znalezionym.
Кидається в очі те, що виконавець мав намір вчинити злочин. Усе тому, що він приніс із собою знаряддя вбивства. Він його знайшов не випадково. Ректор Варшавського університету Алойзі Новак оголосив, що заклад створить міжуніверситетську комісію для покращення безпеки. Розслідування вчорашнього вбивства проводить Варшавська прокуратура. Завтра Франція та Польща підпишуть договір про дружбу. Через кілька місяців Польща підпише аналогічний договір із Великою Британією. Прем'єр-міністр Дональд Туск заявив, що це договори відмінні від гарантій безпеки понад вісімдесятирічної давності.
Nasi partnerzy, silne, wielkie państwa, zabiegały o podpisanie tych traktatów, bo w tych traktatach stoi jak punkt, że państwa chcą też naszych gwarancji bezpieczeństwa, że chodzi o wzajemne gwarancje bezpieczeństwa.
Це наші партнери, сильні великі держави. У тих договорах прописано, що країни хочуть від нас гарантій безпеки. Йдеться про взаємні гарантії безпеки. Прем'єр-міністр згадав про гарантії безпеки для Польщі із міжвоєнного періоду. Це стосувалося угод із Францією та Великою Британією. Союзники тоді не виконали своїх зобов'язань у тридцять дев'ятому році.